Привіт, мої любі, а точніше, привіт ті, хто любить Уве. Я думаю, ви здогадались, про якого я Уве говорю. А якщо не здогадались, то слухайте далі. Сьогодні я хочу з вами поговорити про книгу Фредеріка Бакмана «Чоловік на ім'я Уве». І похідні з цієї книги – це два фільми, які основані, сюжет оснований, власне, на цій книжці. І давайте спочатку, власне, про книгу, постараюся коротко. Це книга про такого чоловіка, десь йому майже шістдесят, в якого такий збіг обставин життєвий складається так, що він от в свої роки вирішує добровільно піти з життя, щоб мене тут Ютуб не, не, не посварив за ці слова. А, і от, власне, що відбувається, як там в нього з'являються нові сусіди, а, і як оця безпосередність така цих нових сусідів розтоплюють його таке буркотливе і крижане серденько, яке, на жаль, величезну кількість страждань зазнало за своє життя. А це така книга, яка, знаєте, проб'є вас і на сльози, і на посміятися. Там реально одна глава, де ви смієтесь, а інша глава, де ви плачете. Тому, якщо ви не готові плакати, то, звичайно, не читайте цю книгу, тому що там багато таких щемких моментів, і автор прям, от, от прям він спеціально пише, щоб ти заплакав. Але, ну, мені книжка сподобалася, це перше, єдине поки що я читала в Бакмана, і в мене в планах ще почитати декілька його книжок, а думаю, що обов'язково це буду робити. Книжка дійсно варта уваги, варто прочитати, навіть якщо просто скласти своє враження, тому що автор досить популярний, це бестселери по світу, тому навіть якщо ви не знаєте цієї книжки, не планували її читати, ну, можете почитати, щоб просто бути в курсі. А, і в, на основі сюжету цієї книги я знайшла два фільми. А, ну, можливо, їх тільки стільки є, бо більше не знайшла, я прям шукала.
Перший фільм – це дві тисячі п'ятнадцятого року, який називається «Людина на ім'я Уве». Да? Тобто книжка – це «Чоловік на ім'я Уве», а, а там це «Людина на ім'я Уве». Це ем, видала, випустила Швеція, шведський фільм. Він максимально по книжці сюжет, але, відповідно, дуже багато що випущено, це точно не прям книжка, але максимально, максимально близький до книги, просто деякі моменти, які були в книгі, випущені. Я не зовсім собі так представляла головного героя, але це така ілюстрація того, що ви читали в книгі, в книзі, ці будиночки. Єдине, що там, ні, навіть, мені здається, кіт. Оцей кіт такий піратської зовнішності. Тобто там все по книзі. Просто, я ж кажу, немає декілька, ну, якихось епізодів, і за рахунок цього багато що в людини, яка не читала книгу, може бути незрозумілим. Або навпаки буде прикольно, тому що ти не знаєш, що там величезний шмат з книги вирваний, і ти такий, де воно, де тут має бути інше. Ти просто собі дивишся фільм. А якщо, звичайно, ви очікуєте, що це буде щось таке, як фільм, то ні, так не буде. Але все одно це класний, гарний фільм, який вартує подивитися, проілюструвати собі трошечки книгу, або якщо ви її не читали, просто подивитися гарний, ну, до певної міри кумедний фільм. І другий фільм – це «Чоловік на ім'я Отто». Це американська версія. Як і всі американські версії, вони взагалі зовсім-зовсім інакші. І якщо ви будете очікувати, що це прям буде такий сюжет по фільму, то ні, зовсім не так. А, кни-, сюжет по книзі. А, це не так, але дійсно, ну, основа, сама ідея і багато моментів саме по книзі, але дуже багато що змінено, підтасовано під такі американські реалії якісь, і навіть, здається, кіцька не кіт, ну, я от пам'ятаю, і там оці сусіди інші зовсім. Але в головних ролях Том Хенкс, і, до речі, коли я собі читала книгу Уве, то я от когось схожого до Тома Хенкса собі уявляла. Це мені більш такий відповідний персонаж.
Тут не по книжці, прям, да, тобто ви будете такі, що це зовсім було не так, там зовсім було про інше, там, чи ще щось. Але е, фільм класний, мені сподобався, от якщо абстрагувати, що це е, там, на, на основі цієї книжки, якій він майже не відповідає, то класний, хороший фільм, а, який також вартує уваги. Тобто обидва ці фільми мені сподобалися, з задоволенням їх подивилася. Єдине, що не варто очікувати від них, що вони будуть точною версією книги, бо так з фільмами майже не буває. Сподіваюся, що я зацікавила вас і книгою, і якщо ви її читали, то і фільмами. Подивіться, якщо дивилися вже, то напишіть свої враження в коментарях, або які очікування вони були, і що справдилося, не справдилось. Мені буде цікаво почитати. І на цьому буду з вами прощатися. До нових відео. Бувайте!